Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Чернігівці скуповують в аптеках йодид калію. Кому слід приймати цей препарат, а кому він протипоказаний. Пічки-буржуйки для військових та цивільних виготовляють на одному із підприємств у Прилуках. Виростив понад півтори тонни винограду. Як хобі Валерія Гусєва зі Срібнянщини стало справою його життя та врятувало під час російського вторгнення на Чернігівщину. У Чернігові зріс попит на йодид калію. Про це Суспільному розповіла заступниця директора мережі аптек «Ліки України» Юлія Гришай. Люди почали скуповувати цей препарат після інформації про можливі російські провокації на українських АЕС або погрози країни-агресора застосувати ядерну зброю проти України. Коли слід приймати цей препарат, які протипоказання та кому вживати його заборонено, розкажемо в сюжеті.
Чернігівець Павло купив пластинку препарату йодид калію. Каже, зробив це про запас.
Я прийшов до магазину, до магазину, до аптеки, купити собі мазючку для ліктя. От, і бачу, там ну, вбігає чувак такий, він такі очі, йому десь сорок плюс точно. І він е, до провізора звертається і каже: ну, сприйміть цю інформацію нормально, але моя теща дуже переживає, і, коротше кажучи, їй потрібні ці таблетки. Калій йодид, правильно називається? А я до цього, ну, реально, я навіть не знав про їх існування.
Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки розробив алгоритм дій при ядерній небезпеці. Згідно з цим алгоритмом, приймати йодид калію слід при можливих аваріях на атомних електростанціях, які можуть спричинити викиди радіоактивного йоду.
Йодопрофілактика проводиться тільки після офіційного оповіщення щодо її необхідності, й вона виправдана лише тоді, коли радіація спричинена радіойодом. У випадках застосування брудних бомб прийом препаратів йоду заборонений і може завдати організму непоправної шкоди.
За словами лікарки-ендокринолога Марини Левчук, якщо сталася надзвичайна ситуація, слід протягом перших шести годин прийняти сто двадцять п'ять міліграмів калію йодиду. Чим раніше, тим краще.
Щитоподібній залозі все одно, який йод накопичувати: нормальний, стабільний, який ми отримуємо з їжі, чи радіоактивний йод. Тому нам треба зробити в екстреному випадці, випадку Заблокувати роботу щитоподібної залози, щоб вона не працювала взагалі двадцять чотири години.
У людей, яким за сорок років, щитоподібна залоза працює не так активно, каже Марина Левчук. Їм приймати цей препарат не потрібно навіть в екстрених випадках. Найбільш вразливими є діти, організм яких ще формується. Дозування для кожного віку різне, каже лікарка.
Діткам до одного місяця дозування калію йодиду буде одна восьма таблетки, це шістнадцять міліграм. З одного місяця до трьох років це буде одна четверта таблетки. З трьох років до дванадцяти років це буде одна друга пігулочки, і вже з тринадцяти років і до сорока років, це ну, дорослим всі, ми приймаємо одну пігулку калію йодиду сто двадцять п'ять міліграм.
В аптеках є й інші йодомісткі препарати, але концентрація в них діючої речовини недостатня, каже Марина Левчук. Також одним з протипоказань є захворювання щитоподібної залози. Тут краще порадитися заздалегідь зі своїм лікарем-ендокринологом.
Дуже складно знайти в аптеках калію йодид, і якщо доросле населення, а там старше сорока років, скупило ці препарати, я дуже прошу всіх поділитися з дітьми, можливо, є сім'ї, яких дітки залишилися без цього, ну, надважливого препарату.
Охочих придбати йодид калію останнім часом дійсно більше, каже заступниця директора ТОВ «Ліки України» Юлія Гришай. За її словами, цей препарат з'явився в аптеках протягом останніх двох місяців.
Калійодид, попит на нього зріс, ми його закупили, він у нас наявний у мережі. Зараз він у нас фармацевтичної фірми «Дарниця», виглядає він як блістер з десятьма, з десятьма таблетками, дозування в нього сто двадцять п'ять міліграмів, таке, як має бути згідно рекомендації щодо загрози. Вживати його не рекомендуємо, просто так, аби кому як захочеться, лише за оповіщення системи, що існує радіаційна загроза, тільки тоді однократним вживанням після прийому їжі, запиваючи великою кількістю води або молока.
В міському управлінні освіти Суспільному повідомили, що питання закупівлі калію йодиду для чернігівських шкіл поки не обговорювали. Владислав Кухар, начальник управління охорони здоров'я міської ради, розповів Суспільному, що медзаклади міста вже отримали калію йодид за програмою Міністерства охорони здоров'я. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
У селі Степові Хутори Ніжинського району попрощалися із молодшим сержантом Сергієм Сеником, який загинув двадцять дев'ятого вересня на Донеччині. Про це повідомляє обласний військкомат на своїй фейсбук-сторінці. Чоловік народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Степові Хутори. Закінчив місцеву середню школу, після чого вступив до Бобровицького технікуму, де здобув професію агронома. До лав Збройних сил України вперше долучився у дві тисячі восьмому році, а у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в антитерористичній операції на сході України.
Через певний час Сергій повернувся до цивільного життя, але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив знову взяти до рук зброю. Загинув він двадцять дев'ятого вересня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу села Миколаївка Друга на Донеччині. Вдома на нього чекали дружина та маленька донечка. Поховали бійця на місцевому кладовищі села Степові Хутори. На Чернігівщині, попри зростання кількості хворих на коронавірус, масковий режим повертати поки не планують. Про це Суспільному сказав заступник генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко. З його слів, чи буде так на наступному тижні, наразі невідомо.
На даний момент поки не планую. В принципі, в нас звітність на Київ раз у тиждень, тобто на слідуючий понеділок буде щось видно.
Загалом кількість хворих на Чернігівщині порівняно з попереднім місяцем зросла. За словами Ярошенка, в області за серпень виявили п'ятсот дев'яносто три хворих на коронавірус. За вересень кількість хворих зросла майже у вісім разів і становить тисячу чотириста тринадцять хворих. Найбільше інфікованих виявили у Ніжині.
Місто Чернігів сорок за серпень, чотириста вісімнадцять за вересень. Місто Ніжин сімдесят один за серпень, тисяча шістдесят три за вересень. І місто Прилуки сто вісімдесят чотири за серпень, чотириста п'ятдесят шість за вересень. Корюківка за серпень нуль, за вересень п'ятдесят два. Новгород дев'ять і сто вісімнадцять.
Понад сорок три тисячі снарядів, які лишилися після активних бойових дій на Чернігівщині, знищили сапери. Про це Суспільному розповів начальник частини піротехнічних робіт Ге У Де Ес Ен Ес в області Михайло Ільєв. За його словами, це снаряди різного калібру, артилерійські боєприпаси, мінометні міни, ручні гранати, стрілецька зброя та авіаційні бомби. Наразі сапери розміновують територію на позиціях, де в лютому-березні стояли російські війська. У лісовій смузі неподалік Городні сапери знайшли залишки артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят два міліметри, які не вибухнули, та зразки сигнальних мін.
На даній території раніше були блокпости агресора Російської Федерації. Також вони багато залишили тут сюрпризів, так як ми бачимо, що міст підірваний. І тобто всі підходи до моста з різних сторін були заміновані. Були заміновані саме як протитанковими мінами Т М шістдесят два М, також стояли сигнальні міни, тобто щоб можна було зорієнтуватися, якщо хтось підходить. І також на розтяжках стояли ручні гранати Р Г Д п'ять і Ф один.
Роботу саперів зараз ускладнює погода, говорить Михайло Ільєв. Через погану видимість та постійні дощі важко виявити розтяжки.
Коли погана видимість і, скажімо, йдуть великі опади, трава починає злягати, і тоді, коли сапер працює на розтяжках, тобто трава злягла, не видно іменно, де є нить натягнута. Тобто, розумієте, воно все ховається під травою. За допомогою металодетектора, звичайно, дуже важко працювати на розтяжках.
Пічки-буржуйки за власними ескізами виготовляють на одному з підприємств Прилук. Розпочали вісім років тому. Перші буржуйки для потреб Зе Ес У робили зі старих газових балонів. Цьогоріч самотужки розробили модельний ряд. Виробництво зросло в рази. Нині буржуйок потребують не лише на фронті, а й цивільні жителі, які постраждали внаслідок бойових дій на території України.
На початку весни у цехах цього підприємства було порожньо. Нині ж працюють у кілька змін.
Просили, і нам потрібно було виходити з ситуації, забезпечувати хлопців буржуйками для приготування їжі, для обігріву бліндажів і так далі. От. Але от е, масово вже пішло з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну,
Окрім звичних твердопаливних котлів та металоконструкцій, тут виготовляють буржуйки. Майстри спочатку розрізають листи металу на необхідні за розміром частини спеціальною гільйотиною. Далі частини вигинають і зварюють. Так створюють буржуйки для обігріву та приготування їжі. Їх потужність чотири та сім з половиною кіловат.
кінець лютого і, скажімо, березень місяць, коли у нас в Чернігівській області і близько Прилук проходили бойові дії, то ми в основному займалися, скажімо, допомагали Зе Се У і теробороні. Це були і буржуйки, це були протитанкові їжаки і все для укріплення бліндажів. Росія почала масово руйнувати об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують населення і теплопостачанням, водопостачанням, газопостачанням, а також було зруйновано дуже багато житлового масиву. І тому стала дуже така нагальна потреба для населення виходити із ситуації, тобто просто жити. В квітні місяці нами було розроблено ці буржуйки. От, і розпочато десь вже, мабуть, в травні місяці ми розпочали виробництво даних, даної продукції.
Основні замовники на буржуйки – благодійники та волонтерські організації. Вони, у свою чергу, забезпечують пічками Зе Ес У та людей, які найбільше постраждали від бойових дій. Через велику кількість замовлень почали набирати працівників. Над виготовленням буржуйок працює двадцять людей. Найближчим часом майстри мають виготовити дві тисячі буржуйок для жителів Миколаєва.
Наші хлопці, які е, просто показують е, І вже показали, що це перша армія в світі. Кожен день ми молимося за наших хлопців і зрозуміло, що допомагаємо їм чим, чим, чим тільки можемо. От. Все робиться для нашої якнайшвидшої перемоги.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії близько трьох тисяч буржуйок з Прилук замовили та відвезли волонтери на фронт та в зруйновані населені пункти України. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини Прилуки.
Валерій Гусєв із села Карпилівка, що на Срібнянщині, виростив на своєму винограднику понад півтори тонни винограду. Цим займається понад вісім років, має двісті десять кущів сімдесяти столових сортів та гібридних форм. Про те, як хобі стало справою життя та врятувало під час російського вторгнення на Чернігівщину, далі.
У селі Карпилівка, що на Срібнянщині, сад Валерія Гусєва помітно іздалеку. Про вхід свідчить арка із дерева, біля паркану декоративний вітрячок, за ними сотні дерев персиків та кущів винограду.
<laughs> Да. Ідея була от така, от, щоб їдеш і було класно.
Сад Валерія Гусєва – це близько сорока соток землі. На одній половині ростуть понад чотириста дерев персиків, на іншій – двісті десять кущів винограду. Це двадцять один ряд по десять кущів у кожному. Є моноряди із одним сортом винограду, який дає хороший врожай, та ряди, де ростуть по два-три пробні сорти.
Виноград – це взагалі така культура місця і часу. Садиш, <laughs> потім вирубуєш, тоді знову щось нове садиш, тоді знову вирубуєш.
Нині виноградник налічує до сімдесяти столових сортів та гібридних форм.
Лівія, Аркадія, Преображення, Ювілейного Черкаська, от стоїмо біля Байконура, Еверест, і ще там Гарольд також є, Дар'я, Хелена. От ці сорти, вони що дуже смачні, що гарно показують себе на моєму винограднику.
Улюблений сорт виноградаря – Лівія. Він ранній, тому на лозі лишилося всього кілька грон.
Досить ранній, має дуже гарні смакові якості, гарно визрівало за, гарно витягує урожай, гарний урожай і всім подобається. Урожайність була на одному кущі крайньому, кілограмів сорок як мінімум. Отак от. І він вже дозрів, його реалізували, його вже нема. Чудовий просто.
Нині Валерій зібрав сімдесят відсотків винограду. На лозі достигають кілька пізніх сортів. Серед них Анюта. Його цілий ряд.
Це солодкий класний виноград із таким якимось привкусом якихось приправок. Взагалі нема тепла, взагалі не зрозуміло, як воно, що воно буде. Ну, надія на те тільки, що не буде морозу.
Цьогоріч зі свого виноградника Валерій Гусєв зібрав понад півтори тонни винограду. Більшість, а це тонну двісті, вже продав.
Перший збір відбувся двадцять п'ятого серпня. До Карпилівки за виноградом люди приїжджають самі.
І на кожний ряд мені потрібно це сапова річ.
Дегустувати можна просто із лози, а ще погуляти виноградником та залишити фото на згадку.
І крім того, що ти залишаєшся без урожаю. Всі так підходять і хочеться зверху так ягідку відірвати і попробувати. А треба десь отут виривати із серединки з гронки і пробувати звідси. Якщо тут ягодка буде чудова, класна, добра, то тут ягодка точно буде смачна. Це їси, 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 і вже думаєш, все, я вже не буду їсти. На слідуючий день там от зранку нема клієнтів, вже ходиш, треба того попробувати, того попробувати.
Займатися виноградарством у промислових масштабах Валерій Гусєв почав у дві тисячі тринадцятому році. Тоді висадив сто живців винограду. Перший посадив у дві тисячі дев'ятому році.
Вирощувати виноград на півночі і на юзі України, на півдні, тобто це велика різниця, взагалі дуже велика різниця. І так от дивишся, якщо, думаю, в людей <laughs> виходить, чого в мене не вийде. Ну, дійсно вийшло.
Коли росіяни вторглися на територію Чернігівської області, улюблена справа врятувала Валерія Гусєва від негативних думок та панічних настроїв. У березні висадив кілька рядів молодих живців, укріпив арки для лози та зробив усе, аби був новий урожай.
Прийшов сезон, ти тут живеш. Ти постійно, кожний там, не то, що там кожний тиждень, чуть ли не кожний день. У тебе кожний тиждень, кожні два тижні обробки йдуть, кожний день через день, ну при такій масі тут чуть ли не кожний день йде там пасинкування, нормування, підрізки, обрізки, підв'язки оці всі. Тобто тут взагалі не можна нікуди виїжджати. Це для мене та робота, яку от ти її робиш і насолоджуєшся нею, тобто, і вона тебе відволікає.
Крім вирощування винограду та персиків, у новому сезоні Валерій Гусєв планує збільшити кількість теплиць із ранніми огірками та помідорами. Так хоче забезпечити місцевою садовиною та городиною рідну Срібнянщину. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Вечірній випуск новин Чернігівщини дивіться щодня о двадцять першій тридцять. Повтор наступного дня о шостій тридцять. Також їх можна переглянути на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів» із сурдоперекладом. Оперативну інформацію про події області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. Щасти вам!